Кажу, допомагайте армії, попри все, чисто за рахунок вдячності тим людям, які, незважаючи на всю ситуацію, продовж- продовжують боронити, продовжують донатити, продовжують там волонтерити, продовжують машини возити і так далі. Зрозуміло, це просто, ну, реально честь їм і хвала. І я намагаюся, от а, дуже багато російської пропаганди, в просто нереальна кількість. Я бачу, якими наративами зараз люди в TikTok розмовляють, які а, коменти залишають і так далі. Я вам вся сила руської пропаганди в тому, щоб нав'язати вам таку ідеологію, от, наприклад, особисто тобі таку ідеологію, що ти хочеш добра для України, добра для українців, взагалі для українського народу. А насправді це російська мрія, щоб ти мріяв. Ну це, це вища школа. Тож от руська пропаганда — це височайша школа, височайший пілотаж, і треба, ну, реально вміти в ній розбиратися. Тому е, дякую, що ви зі мною. Реально, слава Україні, всім українцям, які до цього причетні. А тут причетний кожен українець, який колись хоч хоч п'ять гривень задонатив, хоч комусь десь поміг допомогу. Зрозуміло? Тому е, не можна пробачати Росію, не можна з ними там ніяких зараз мирних перемовин і так далі. То, що робить зараз а, Україна і армія, це ну просто неймовірно. Я аплодую стоячи. Я думаю, як і кожен з вас. Все, друзі, на зв'язку. Слава всім українцям, які досі тримаються. Па-па. Друзі, ми створили проект «Контент Хата», де за допомогою розповсюдження українських новин ви зможете заробляти від ста тисяч гривень на місяць. Реєструйся прямо зараз на безкоштовний ефір, де я детально розкажу, як це працює. Ти зрозумієш, тобі це треба, не треба, і ми зрозуміємо, чи ми з тобою зможемо співпрацювати чи ні.